Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні п'яте березня. Хочу зробити коротенький такий список, вірніше опублікувати список тих сортів форм, які було видалено осінню минулого року. Ну, в когось виникає питання, є, чув такі питання, для чого воно потрібно, в кожного свої умови, так воно і є. Але, знаєте, коли я би не проти був почути такий список, коли я сам починав займатися виноградарством, ну або навіть зараз буває інколи хочеться почути не тільки пісні хвали тому чи іншому сорту або формі, що я чув раніше, але хотілося б почути з різних регіонів декілька думок, адекватних думок, хай це навіть суб'єктивна думка, але хай це буде адекватна думка виноградаря по тій чи іншій формі. Коли ти чуєш дві, три, а може чотири думки е, про якусь форму, в тебе може створитися, ну, певна якась картина. Тому поїхали, е, поїхали по списку. Що я викинув е, осінню минулого року? Айсберг Калугіна не тріщав, нібито все в ньому добре, гармонійний смак, але на ті терміни дозрівання і е, колір, скажімо так, ну, я беру перш за все орієнтир і на смак, но і на ринок. Тому я його назвав для себе так сіра миша. Ну, знаєте, якби чисто вирощувати для себе десять кущів і серед них є айсберг, можливо, я його і не, вики... не, не викидав би, но в даному випадку, враховуючи ринкові потреби, в ньому нічого такого я не знайшов. Він не тріскун, все в ньому добре, добре він поводився в мене, але він не той для моїх умов, щоб я його тримав. Бонапарт. Гарна здорова ягода. Єдине, що він мене показував, ліка, лі, різнокаліберність ягоди. Ну і для моїх умов він досить пізній був, тому я його викинув. Бананас. Не відповідає потребам ринку по смаку. Мені, моїй доньці, дуже подобається смак. Підтріскування було навколо гребіножки, тому перша причина, то, що не відповідає ринковим потребам, по цій причині довелося його викинути. Хоча це був останній, остання форма, яку я, яку я думав викидати чи ні. Мені його було трохи жалко. Ну, рішення прийняв в зв'язку з тим, що є інші хороші по смаку сорти форми, тому Було важко приймати, але я його викинув. Велюр. Ну, я його так назвав, знову ж таки, підкреслив, в моїх умовах сміття, е, гарне таке по кольору. Чому? Не тріщав, все добре було, смаку не було, цукру не було. Е, коли давав можливість повисіти ягоді, вона завялювалась. Тобто в моїх умовах він мені не сподобався взагалі. Діксон. Позаминулому році тріск, мабуть, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих процента. В минулому році тріск був десять-п'ятнадцять процентів. Ще фактично три сезони назад теж тріск був десь, мабуть, сімдесят-вісімдесят процентів. В минулому році гарна була тверда хрустка ягода, не було в ній, до речі, терп-, терпкості в моїх умовах. Ну, прийняв рішення, знову ж таки, виконати на, викинути на користь більш стабільних. Тобто я його вважаю смачним, але нестабільним. Дубовський рожевий тріскун з року в рік стопроцентний. Ну, не то, що сто процентів ягоди тріщить, але якщо е, тріщить вісімдесят-дев'яносто, це все тече по, по ягоді, навіть цілій, потім десь стікає по ягоді іншого сорту, ну, він мене трошки втомив. Коронний. У мене є софа коронний, вони дуже схожі. Ну, я коронний видалив в користь софи, тому що грона були в софи кращі. Кураж гусєва, солодка вода, я його називаю, невиразний колір. Ну і як тільки дощі проходять, він тріскун. Лоно не тріщав, це калугінська, калугінська форма, не тріщу, не тріщав. Жовтий, жовта ягода має такий приємний сонячний загар. Ну, знову ж таки, так як і айсберг, на ринок, якщо орієнтуватися, знову ж таки, сіра миша. Лорано останні три роки підтріскував досить серйозно, тому я його перепривив іншими формами. У мене їх було на одній ділянці один кущ, на цій ділянці, що тут біля, де основний виноградник, два куща, тому вони перепривиті. І в цьому році вже його, мабуть, взагалі не буде. Молдова досить пізній сорт, чи фу, ну да, сорт. Дуже рідко він в мене набирав кондиції, я його через те викинув. Монарх. Ну, гарний смак, не тріщить, але в моїх умовах постійно невелика грона, тому, тому я вирішив попрощатися. Хоча в когось, я знаю, що є виноградарів, яких він досить це непогано показує. Ну, таке, є інші сорти і форми, якими я можу їх замінити. Находка Калугіна, все в ній гарне, все в ній смачний виноград, дуже урожайний, здоровенний грона, но не ринковий в тому плані, що коли положив грону в ящик і потім витягує її на ваги, потім з ваги знімаєш людині в пакет, при цьому всьому обсипається десь порядка, мабуть, до п'ятдесяти процентів ягоди, ну і кому воно потрібно таке. Ну, знову ж таки, не тріщав, смачний, гарний, урожайний. Ну, от такий великий мінус – це осипання. Олімп Викинув Олімп по тій причині, що, ну, знову ж таки, нічого в ньому немає. Заурядна сіра миша, є лучші форми. Рошфор, тверда ягода, ніколи не тріщав. Ну, із-за того, що кругла ягода, якісь у людей свої асоціації, можливо, з Лідією місцевого, яка росте, росте в місцевих тут людей. Можливо, із-за цього він абсолютно не пользується у нас попитом, його дуже важко продати, я ж його, ми ж його самі весь не з'їмо виноград. Потім далі Еверест викинув. Чому? В минулому році дуже сильно горошнув, але не це було основною причиною. В суті, не було великих грон. Малі грона, ну, знову ж таки, в користь більш стабільних, більш урожайних форм я Еверест викинув, хоча він не тріщав. Був, був рік, коли сіра гниль гарно його пошматувала, ну це така суб'єктивна причина. Еверест викинув користь більш стабільних, більш урожайних форм. Далі Хамелеон, дуже солодкий, ранній. Ну, на ринок, якщо орієнтуватись, то ні вкуса, вірніше, ні кольору немає в ньому нічого такого особливого. Ну, щось таке, знаєте, я би сказав, так як сиренєвий є Калугіна, здоровенна ягода, ну і тільки й того, ну кольору там немає, тому це так само і Хамелеон у мене був. Ну і кишмиш Бравісімо. Бравісімо завершаємо вже останньою позицією. Тріщав з року в рік, але вже на самій пізній стадії, стадії достигання. Минулому році я його просто, те, що ми встигли зрізати перед дощом, встигли зрізати, а все остальне просто зібрали і викинули. <coughs> Тримається добре, <coughs> а потім, коли вже потрібно різати, потім пройшов дощик, я не встигаю навіть зрізати, і він його порвало. Ну, на жаль, така в нас картина. Тому е, майже двадцять сортів форм пішло на утилізацію. Е, постараюся, постараюся найближчим часом вам ще розповісти коротенько про ті сорти форми, які є стабільними з року в рік, деякі ви вже знаєте. Також про перспективні, на мій погляд, новинки, які ще, по суті, проходять у багатьох виноградарів випробування. Тому сказати однозначно, ну, наприклад, тут взяти ту саму розу красну Калугіна. Мені дуже сподобався цей виноград, хоча я скептично спочатку відносився до, до нього, а потім сподобався, і ну, я бачу, що в нього може бути потенціал. І по урожайності смак, колір, все в ньому є. Ну, поки будемо спостерігати. Тому це така інтрига маленька. Тому всього найкращого вам, спокою вам, миру. Ну і успішного сезону вам в цьому році.